Я куля, що несе ворогу смерть. Я мить, що змінює епоху. Я світло, що зігріває батьківщину, і темря що лягає на ворогів. Я воїн, я визволитель. Я переможець я піхота. Я куля, що несе смерть ворог. Я мить, що змінює епоху. Я світло, що зігріває батьківщину, і темрява, що лякає ворогів. Я воїн, я визволитель, я переможець. Я піхота. піхота. Люта піхота вкладає покітків спати. Тисячі прометеїв несуть перемоги вогонь Стяг тримати, ворог стріляти, впав встати В обомі країни я перший останній патрон Піхота бхає, ворога в пекло, перша лінія ближній бій бий, ворога бій, бій, в били, отак бий, бий Піхота бхає, ворога в пекло, перша лінія ближній бій бий, ворога бій, бій, в атаку пива, так бий, бий Єрнака, правда я, і любов в серці, дійдемо до цілі у берег смерті. Ми не боїмося ні трешу, ні жесть. Ми механізовані, лицарі, честі Ми Бог і війни, ми порука гарантій До ворога крайнь нетолерантні Сім'я та країна захищений тил, Справа шляхетних збройних сил. Я тил, Справа шляхетних збройних сил, Сім'я та країна, тил, Справа шляхетних збройних сил. пхає ворога, пекло, перша лінія, ближній бій, бій ворог бо ви Це смерть ворогу, я мить, що змінює епоху я світло, що зігріває батьківщину та темрява що лягає на ворогів. Я воїн, я визволитель, я переможець. Ота пхає ворога в пекло.